Сьогодні ми з моїм другом містер Флезі.
Всім привіт! І я з ним, короче.
Ну, так як ви бачите, сьогодні ми з містер Flezzi. Сьогодні ми будемо знімати CS GO, так.
В Майнкрафті.
Так, я вже знімав тільки з ботами, ну це було не дуже весело. Сьогодні ми будемо знімати з модом Ава на версії 1.21. Вибачте за мій скін, я тут просто друга свого недавно ну, пугав, самі зрозуміли.
Не мене, не мене, не мене він пугав. Так, дивіться, друзі.
Так.
Ось оцей мод. Ось о, в нас тут є багато. Наприклад, я візьму, що це я взяв. О, і ось так можна.
Так.
Ті.
Так. І ще цей мод дуже реалістичний, тут багато меблів там і так далі. Це дуже.
Так.
З ним можна.
Ось о, меблі. Всі. Ось.
Ой, беремо зброю, все готово.
Так, і.
Перезарядочку. Та-та-та-та-та-та-та.
Ага, ну це реально смішно. А зараз ми будемо починати.
Ну, а з вами буде День Вечір. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а ми починаємо.
А ви теж підписуйтесь на мій канал. А зараз заставочка, погнали. Все, я думаю, у вас заставка пройшла. Так, Деніс Веджер, ти куди йдеш? За терористів чи за спецназів?
Я буду за терористів.
Окей. Я за спецназ.
Добре, я лечу на спавн точку.
Пиши спам.
Так.
Так, друзі.
А, точно, у мене ж там стоїть вже спавн, точно.
Я собі ставлю spawn point.
Господи. А зараз я себе швиденько, швиденько розіб'ю. Так.
І, друзі, все, я на ось о мій спавн.
А я ще ні, містер Flezzi, почекай, я ще ні. Да, я заспавнився.
І
Беремо, коротше, зброю.
друзі, я вам зараз розкажу, як у нас буде раунди йти. Перший пістолетний, другий
Дробашний, на дробовиках.
Ну, коротше, на дробовиках, третій, які там? Штурмові винтовки. І четвертий автомати, а п'ятий в нас снайперські винтовки. Давай, ти бери. Ми беремо, друзі.
Я беру пістолет.
Ось цей.
Я теж беру пістолет, він просто, друзі, подивіться, який він імбовий.
У мене теж імбовий.
Дальше.
У мене теж імбовий пістолет. Думаєш, я не пам'ятаю опыт з прошлого раунду? Думаєш, я не пам'ятаю?
<laughs> Ну, друзі, він в нас одна.
Ну, я зараз бомбу. Я зараз бомбу беру, секунду.
А гранати не забудь взяти.
А, ну да, можна, можна, можна.
Так, друзі, я.
Беремо ось. А тут інвентарі у нас вже прописаний, да? А, ще броню не забудь взяти. Броню, броню.
А, точно. Так, друзі.
І ми, і підписчики ну, мого каналу. Вибачте, що в мене такий голос, просто прихворів тут капельку. Не зважайте на це уваги. Я одягаю броню, містер Flezzi, починаємо.
А так. Ні, я ще не взяв гранатки. Так, друзі, а я забув сказати, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Ну, без цього ніяк, щоб я випускав ще крутіші відосики. А ти взяв ніж? Ніж.
А, ніж! Про ніж я забув. Зараз беру.
Так, навіщо я її викинув?
Ніж взяв.
Гранат ти пам'ятаєш по одну гранату?
Да. Ні, не тільки димовушку можна побільше. Димовушки дві. Давай по дві гранати все-таки буде.
Щас я про. Це точно димовушка? Да, це димовушка. Ось, о, друзі, димовушка, оце, ну, звичайна хаєшка можна і називати.
Я готова.
В нього бомба.
Погнали. Три, два, погнали.
Погнали. Так, друзі, я з револьвера. Ну, я думаю, він теж, нам, мабуть, його взяв.
Я думаєш, ні, да? Думаєш, ні, да? Лови гранатку, чел.
А чого гранатку ти мене зрив?
Bomb has been planted.
Друзі, якщо я його вб'ю, то все, мій раунд мій.
Ні, ти поки не розмінуєш бомбу. Я тебе теж.
Так, друзі, швиденько, швиденько.
Іди звідси.
Та пішов ти звідси.
Деф'юзім, деф'юзім. Друзі, якщо я. Ну все. Що?
Yes, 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 yes.
Там було 30 секунд показано.
Terrorist win, там 40, на бомбі 40 секунд, terrorist win. Перший раунд за мною.
Окей. Друзі, зараз будемо ми відігратись. Так, берем ми дробовики.
Дробаши.
Ну да.
Дробаши.
Якщо він візьме Ремінг.
Ой, блін, а нафіга я собі інвентар очистив, який я странный.
Та я знаю, що.
Так, а блін, а тут що, сайги?
Я знаю, що він візьме дробовик, який в мене.
А тут що, сайги немає чи що? Ти що, Ремінгтон візьмеш чи що?
А ти здогадайся. Може, я візьму той, якого я в прошлый раз. Ну, минулий раз, коли я з ним сам грав.
Так тут а тут кроме Ремінгтона 870 ніфіга немає.
Ні, я.
А, ось цей! О, це вообще імба. Оцей вообще імбовий. Да, я його.
Я візьму. Я не буду, коротше, тобі говорити, який в мене пістолет.
Да, це. Я думаю, угадав. Я думаю, містер Flezzi угадав, яка в тебе зброя, я думаю, угадав.
Якщо він візьме Ремінгтон, то я його зароблю зі свого що до. Коротше, зі свого дробаша.
Я знаю, який в тебе дробаш, я знаю, який в тебе дробаш, я в його взяв. Ти удивишся. Це дуже.
Коротше.
Починаємо на счет 3, 2. А, ні, броню я ще не взяв.
А, так, а ти що? А я броню не викидав.
А я случайно все викинув. Стоп, ще не почався раунд, стоп.
А я бігаю.
3, 2, 1. Думаєш, я не взяв той дробаш, який в тебе, думаєш? Пішов звідси. А, ти з Ремінгтона 870?
А як ти думаєш, з якого?
Ну і, ну і нубасик. Пішов. Це буде вічно тривати. Пішов! Господи, на дробашах складно грати. Якого фіга?
Фух, друзі, я його. Подивіться, що з цією машиною. А цей читак куди побіжав?
Що?
Ти не на Б план.
Я бегу, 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 я веселый таракан. Ге.
Так, друзі.
Та господи, цей раунд буде безкінечно, безкінечно тривати.
Ні, якщо він бомбу не заложить.
Якщо я бомбу не заложу і ніхто не роздефюзить, то раунд цей не закінчиться. А, ми знову на цій гарячій точці. Як? Тепер як?
Я ну, просто підписники, ви все бачили.
Ах ти крисьониш, ти до мене йдеш? Я зараз тебе закрисаю. Пішов!
Він зараз бомбу буде класти.
Bomb has been planted! Господи, у мене 1,5 хп було.
А до речі, а чого ти заклав не на місці? Там, де
А, тут є там радіус, по-моєму, там в КС.
Бомба is defusing!
Стоп. Якого фіга? Ти так швидко не міг. Стоп. Пішов ти. Це вже раунд закінчився, ти вже не можеш. Ну окей, 1-1, окей. Ми граємо до п'яти раундів, і потім вже.
І потім я За терористів, а він за спецназів.
Раунд. Так потім вже часу не буде. Так ми ж тут раунди такі робимо, сам розумієш, вже час.
Ну добре.
Вже п'ять. Зараз раунд на штурмових.
Я пам'ятаю все прекрасно.
Я пам'ятаю помилку. Свою оту помилку я пам'ятаю.
І ти зараз візьмеш те ж саме, коротше, те ж саме, що і я.
Да? А тут який регуляр Submarine?
Бо він імбовий. А ні, це не він. Чекайте.
Я знаю, який ти. Я знаю, про який ти зараз думаєш. Я знаю, я знаю. Зараз секунду візьму.
Зараз я візьму дуже імбовий, він прям офігіє.
Так.
Оце імбовий.
Думаєш, я його не взяв, думаєш, да? Так, зараз я гранатки беру. Зараз гранатки.
Угу. Так, який нам submachine магазин?
Да.
Регуляр.
Я, ага, зараз бомбу беру.
А Деніс Джер, а чого ми граємо тільки на B plant?
Не знаю.
Ладно, давай, три.
Ні, секунду, секунду.
Що ти создав? З Д. Давай, три.
Ну, секунду, секунду, секунду. І я зараз дороблюю. Join. Де? Оп. Починаємо. Ну що, три, два.
Один.
А, да. А що ти це написав?
Не знаю.
Ну, понятно все з тобою.
А де цей гавнюк?
Сам ти говнюк, зрозумів?
Він мене, блін, я вам зараз покажу переписку, яку він мені написав. Ні, куди він пішов? Якщо він на A plant.
Bomb has been planted. Dead.
Як? Ти читер!
Сам ти читер. Ой! Ні, ти не повинен встигнути.
Бомба is defusing!
Блін, а ну окей.
Фух. І в нас зараз. О, алмазики.
Раунд на автоматах.
Ну да.
Окей, який я візьму. А це у нас тут скільки? 44.
А навіщо ти підказуєш мені?
Ти все одно не догадаєшся, о чому я.
Я візьму. Якщо ти візьмеш емку, ти не. Ти... Це буде нечесно, ти не можеш з емки грати.
Беру емку. Так, а це у нас який rifle?
Rifle це автомати.
Окей. Да. Беру зараз магазинчиків.
Так. А що ще б за. А це що за?
Друзі, ви знаєте, коли я з ним сам грав без записі. А який тут смал? Коротше, я його.
О, оце імба, ти ніколи не догадаєшся, що це за. Регуляр.
А ти забув, що ти можеш брати тільки калашики якісь там.
А це і не калашик, і не М-ка.
Ладно, погнали.
Три. Зараз game mode survival. 2-1. Я на беку. А, я бомбу не взяв. От. Game mode creative. Сподіваюся. Так, містер Flezzi, це буде останній раунд.
Ні, це передостанній, потім на снайперських.
Ну, вже часу немає, сам розумієш, я так розумію.
Ну добре, це останній раунд. Давай, три.
Два. Один. А, ти на мою базу йдеш. Ну ти крисьониш. Ну ти й крисьониш все-таки. А ти М16 взяв. Ах ти. Ах ти хитрий, ах ти хитрий лис.
Ти де?
Скараганде.
Ти де? Ти кудись десь бігаєш.
А я бігаю, да?
А ти пам'ятаєш, що бомбу можна закладувати там, де тільки там, де. Як воно?
Ні, Кисті там ще є радіус невеликий.
Ну, невеликий, да.
Там.
Ти де?
А я бігаю, я бігаю.
Ти знаєш, що раунд не закінчиться до того моменту, як ти бомбу не закладеш.
Bomb has been planted.
Блін, ти на А. Ти де? О, ти не міг мене так вбити.
Bomba is defusing, counter-terrorist win.
Ну, понятно, блін. Ти, блін, профі в КС. Та йди ти звідси.
Ну все, в нас раунди закінчилися.
Да.
Да.
Та пішов ти звідси.
Та давай вже, ми ж вже закінчили.
Ну да. А з вами був Деніс ВГР. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а всім до побачення.
І як завжди, до побачення, мої любі підписники. Підписуйтесь на канал Містер Flezzi і підписуйтесь на його канал. До побачення!